Ребус-метод – це методика, яка перетворить навчання на ігровий невимушений процес. Він ґрунтується на використанні малюнків, а не букв. Для того, щоб розгадати шифр, ви повинні пам'ятати два правила. Перше. В словах, які позначають предмети, потрібно взяти перший відкритий склад або частину складу. Наприклад, півень – пі, рак – ра, місяць – мі, дах – да. Друге правило. Вам необхідно послідовно з'єднати ці перші склади, і вийде слово піраміда. На першому етапі беремо слова з двох-трьох складів. На другому етапі вводимо приголосні букви. І далі ускладнюємо завдання, вводимо все більше букв.